Чоловік засмагає на нудиському пляжі, щоб уникнути сонячних опіків, прикрив свій найважливіший орган капелюхом. Пані, котра проходила повз, в'їдливо зауважила: "Якби ви були справжнім джентльменом, ви б підняли капелюха в присутності дами. Пані, якби ви були справжньою леді, капелюх підвівся б сам". Їде блондинка по трасі. Тут в неї пробиває колесо. До неї під'їхав чоловік. Що, колесо пробило? Так, а що треба робити? Вирішив чоловік познущатись з блондинки. Треба дути в вихлопну трубу. Подивився трохи на це видовище і поїхав. До неї під'їхала інша блондинка. Що робиш? Колесо накачую. Ти що, дура? Вікна потрібно закрити. Бокс – чудовий вид спорту. Я на ньому добряче заробляю. Ви, напевно, відомий боксер. Борони Боже. Я зубний лікар. Справжній чоловік повинен хоч що-небудь довести до кінця. Або хоч кінець до чого-небудь. Бреши більше! Кричала Мальвіна, сидячи на обличчі у Пінокіо.
Дякую за перегляд. Буду вдячний за підписку або лайк.